Сьогодні розглянемо можливості сервісу TeachableMachine. Давайте спробуємо, власне, модель машинного навчання навчити, щоб вона, власне, відрізняла. Тобто, коли, наприклад, ми посміхаємося, коли не посміхаємося, ну і взагалі, коли у нас нічого немає. Також у нас тут є такий сервіс TeachableMachine. Натискаємо Get Started і натискаємо Image Project. Так, ми обираємо стандартну модель, потім її далі може, можна завантажити, використовувати, наприклад, у зв'язці з мовою програмування Python. Можна завантажувати також, власне, щоб використовувати в мобільних додатках, інтегрувати в проєкти. Ну і також можна завантажувати, власне, в різні там, наприклад, вбудовані системи на базі мікроконтролерів, також це можливо. Так, ну запускаємо, дивіться, обираємо стандартну модель. У нас тут є декілька класів. Ну, давайте перший клас, наприклад, буде у нас Smile, тобто ми будемо класифікувати, наприклад, коли у нас є посмішка на обличчі. Так, коли немає посмішки, not smile пишемо. Це у нас наступний клас, наприклад. Ну, дивіться, у вас може, в принципі, там воно відрізнятися. І додаємо ще один клас, коли у нас нічого немає, коли ми просто камеру закрили. Так? Ось так, nothing нехай буде. Так, три класи. Дивіться, сюди можна брати, власне, для навчання, можна взяти зображення з веб-камери, можна захопити, а можна їх завантажити, тобто взяти датасет якийсь, ну, наприклад, якщо ви хочете відрізняти, наприклад, яблуко там від апельсину або яблуко від банану, можна взяти набір фотографій для кожного, власне, дивіться, для кожного класу, і потім далі можна натренувати цю модель, і модель ця буде вже розпізнавати, буде вміти розпізнавати вже певні об'єкти. Ну, давайте зараз веб-камери, тобто навчимо, власне, розпізнавати посмішку. Так, я зараз включаю веб-камеру, я буду, власне, зараз записувати посмішку. Так, ну ось таким чином ми зробили декілька, власне, фотографій для датасету. Так, тепер дивіться, нам потрібно зараз, коли немає посмішки, будемо зараз серйозні, будемо записувати також. Так, ось таким чином. Ну і коли взагалі нічого немає, я просто, наприклад, закрию, можна, можу, наприклад, пальцем просто закрити веб-камеру. Так, натискаю. І просто захоплюємо зображення. Ну, дивіться, чим буде більше зображень, тим буде точніше у вас, власне, працювати ваша модель. І також, якщо потрібно більше класів для класифікації, для того, щоб, наприклад, розпізнавати щось, то ви створюєте, просто додаєте, тут внизу є також add class. Дивіться, тепер давайте, власне, натренуємо нашу модель, тобто зробимо також, в принципі, щоб наша модель вже працювала, будемо її тренувати. Дивіться, за замовчуванням епохи, тут все можна, в принципі, залишити. Натискаємо Train Model. Іде процес тренування.
Так, все працює. Так, зараз чекаємо. Так, тренування наших моделей вже відбулося. Так, дивіться, давайте тепер тестимо. Так, тепер дивіться, ми не посміхаємося. Посміхаємося. Не посміхаємося. І взагалі, якщо, наприклад, нічого немає, бачите, стає у нас сто відсотків, де нічого немає, тобто взагалі. Ну, в принципі, усмішку ловить, тобто, в принципі, непогано працює модель. Ну, якщо, в принципі, це я зробив так, фотографії навмання, якщо зробити більш точніше, більше взяти датасет, то, в принципі, результати будуть добрі. Також, в принципі, можна взяти тепер вимкнути і експортувати модель, наприклад. Дивіться, її можна експортувати як TensorFlow Lite, можна, наприклад, будувати мобільний додаток, можна завантажити модель. Дивіться, наприклад, Quantized, і завантажити можна модель. І далі використовувати, наприклад, у в проєктах мобільних додатків. І також можна це все, в принципі, використовувати. Так, конвертація йде моделі. Дивіться, можна використовувати також, власне, на веб-сторінках, тобто є тут J S. Можна використовувати також у зв'язці з Python. Ну і взагалі, тобто, в принципі, працювати дуже просто. Тут навіть є у вас, в принципі, є приклади програмного коду, тобто все, в принципі, може працювати. Ось таким чином, ось така у нас, власне, ось такий цікавий сервіс. Всім дякую за увагу.